Вітаю! Ми підсумовуємо події четверга 25 липня. Сьогодні ми розповімо вам таке. Несподівана знахідка під час ремонту на вулиці Городоцькій. Комунальники наткнулися на середньовічний мур. Бойовик на львівських вулицях. Правоохоронці впіймали чоловіка, що розгулював містом з автоматом. Медальний покер львів'янин Віктор Біляк здобув 4 нагороди юнацького чемпіонату України з велоперегонів на треку. Несподівана знахідка: на середньовічний мур наткнулися робітники Львівавтодору під час ремонту на вулиці Городоцькій. Фрагменти кам'яних та дерев'яних конструкцій виявили на глибині від 1 до 2 метрів. Що це за споруда, науковці наразі сказати не можуть, однак мають дві версії. Знахідка або частина оборонного муру, або стіна костелу Святого Станіслава. Допоки тривають дослідження, роботи на цій частині Городоцької призупинені.
Директор комунального підприємства «Львівавтодор» Олег Береза розповідає, на залишки старовинних мурів будівельники натрапили зовсім випадково. Коли виявили їх, то одразу поінформували археологів. Як виявилося, недаремно. Знахідка сягає ще часів середньовіччя.
Як ми бачимо зараз в ході подальших розкопок, що ця кам'яна стіна вона продовжується і, можливо, являється якимось продовженням якогось оборонного муру чи будівлі, яка становить історичну цінність. Ми зі своєї сторони, якщо буде необхідність, надамо техніку та інші там, чи робочу силу для того, щоб це можна було б поскоріше провести будівельні, археологічні роботи.
Працівник рятівної археологічної служби Остап Лазурко говорить, знайдений мур є досить цікавим, оскільки зроблений з потужних кам'яних брил і на вапняно-піщаному розчині. Більше того, камені вимощені в заокругленій формі, що наштовхує на думку про існування на тій ділянці сакральної споруди.
Згідно історичних даних, період середньовіччя тут на цій ділянці орієнтовно стояв костел Святого Станіслава. От, якраз при вулиці Городоцькій. Тобто він був за містом вже на, я казав, при вулиці Городоцькій. При костелі також функціонував лепрозорій, тобто це був шпиталь з монастирем для лікували прокажених.
Якщо здогади підтвердяться, то історична знахідка буде дуже вагомою. Археологи кажуть, тепер їхнє завдання – локалізувати мури, оскільки на старих кресленнях вони вказані дуже приблизно. Понад те опрацьовується і версія, що знайдені залишки стіни можуть бути фрагментом оборонного муру Львова.
Бойовик на львівських вулицях. Правоохоронці упіймали чоловіка, що розгулював містом з автоматом на проспекті Чорновола. Озброєного молодика побачили перехожі та зателефонували у міліцію. Затримали ж його патрульні. За незаконне володіння зброєю чоловіку загрожує до 5 років ув'язнення.
На пиво з автоматом посеред білого дня мешканець Пустомитівського району ходив містом з автоматичною зброєю на плечі. Побачили озброєного чоловіка перехожі. На проспекті Чорновола, 22, на території одного з барів він розгулював з автоматичною зброєю «Хермако». Люди одразу ж зателефонували до міліції. При затриманні чоловік опору правоохоронцям не чинив. Їм він розповів, що зброю носить із собою для самозахисту. Однак, звісно, жодних документів на неї він не мав.
Чоловік затриманий, як встановили вже експерти, це дійсно вогнепальна зброя, боєздатна, виготовлена в Чехії. За цим фактом відкрито кримінальне провадження.
За таку витівку чоловіку загрожує ув'язнення. Стаття 263 Карного кодексу України, за якою відкрито провадження, передбачає до 5 років тюрми.
Невідкладна допомога Львівщина отримає від Світового банку 4 мільйони доларів США у межах програми боротьби з раком. Гроші підуть на закупівлю обладнання та медикаментів для онкоцентру. Позика надається під найнижчі відсотки, її повернення гарантує держава.
На конкурс щодо отримання допомоги зголосилося 22 області України. У підсумку Львівщина увійшла до переліку регіонів, яким вона буде виділена. Реалізація проекту розпочнеться вже цьогоріч. 4 мільйони доларів, які виділить Світовий банк, підуть на закупівлю обладнання та медикаментів, а також розробку нових методик боротьби з раковими захворюваннями для регіонального онкологічного лікувально-діагностичного центру, повідомляє голова обласної адміністрації Віктор Шемчук. За його словами, позика Світового банку надається під гарантії держави на вигідних умовах, під найнижчі відсотки. Перед цим фахівці банку проведуть аудит у сфері охорони здоров'я області і представлять свої рекомендації.
Фінансова блокада. Казначейство і далі затримує міські платежі на суму більш як 53 мільйони гривень. Понад половина з них висить уже більше місяця. Зокрема, не проходять проплати по бюджету розвитку у розмірі 37,5 мільйонів гривень. Майже 3 мільйони не можуть проплатити за ремонти доріг, 500 тисяч винні управлінню охорони здоров'я, 244 – освітянам. Понад те, через казначейство у Львові можуть згаснути й світлофори, адже місто заборгувало майже 57 тисяч гривень за їх утримання. Наполеонівські плани. Кабмін хоче знизити ПДВ до 9%, але натомість запровадити податок з обороту у розмірі 1-2%. В уряді планують отримати у бюджет від цієї інновації до 22 мільярдів гривень. Крім цього, додаткові надходження планують від запровадження нових акцизних марок на тютюн та алкоголь з підвищеним рівнем захисту.
У Міністерстві доходів та зборів нововведення обґрунтовують додатковими надходженнями до бюджету у розмірі близько 22 мільярдів гривень. Крім цього, менше буде навантаження на сумлінних платників податків, твердять урядовці. А ще держава підніметься у міжнародних рейтингах і покращить оцінки ефективності податкової реформи. Нагадаємо, зараз діє ставка ПДВ 20%, а з 1 січня 2014-го має запрацювати 17%.
Ми сьогодні опробуємо різні моделі, які можуть бути. Це може бути податок з обороту. Так може бути. Ми всі розуміємо і бачимо оцінки експертів, і дуже багато експертів кажуть, що точки зростання сьогодні є це непрямі податки, тобто податок на додану вартість.
Ще одне уже доконане нововведення – нові акцизні марки. З 1 вересня на тютюнових та алкогольних виробах красуватимуться нові наліпки. Вони матимуть посилений захист від підробки. Завдяки цьому тіньовий дохід у цій галузі зменшиться на 7-10%, переконані у Міністерстві доходів та зборів. На тютюнових марках зазначатимуть код регіону, рік та місяць, на який вона розроблялася. Алкогольне ж маркування відрізнятиметься лише кольорами, у залежності від міцності.
Злодійство у мережі. За півроку на Львівщині відкрили 62 карних провадження за кіберзлочини. Більше половини з них – це електронне шахрайство. Найдужче інтернет-злочинці у нашій області облюбували махінації на інтернет-аукціонах та крадіжки з банківських рахунків. Разом з тим у нас масово фіксують порушення авторських прав та розповсюдження порнографії. Щоправда, кажуть правоохоронці, розкрити ці злочини практично неможливо. Лише у 12 карних провадженнях встановлено фігурантів. Жодної справи наразі не доведено до суду.
Управління по боротьбі з кіберзлочинами при міліції Львівщини створили лише півроку тому. Там працює 8 працівників. Найбільше, кажуть правоохоронці, в інтернеті процвітає електронне шахрайство. Так все більше мешканців області стають жертвами різноманітних інтернет-магазинів. Там люди купують товари, перераховують гроші, однак дуже часто не отримують свої замовлення.
Шахрай автоматично скидає свій номер рахунку, на який потрібно перерахувати гроші, обіцяючи йому товар переслати на протязі 30-40 днів, тому що товар буде заказувати ще в Китаї, як переважно буває, або ще в іншій країні. Люди перекидають гроші на рахунки шахраїв, відповідь не отримують нічого.
Також у області процвітають крадіжки з банківських карток. Доволі поширена схема викрадення грошей з благодійних рахунків. Таких випадків з початку року було зафіксовано близько 10. Лиходії за допомогою маніпуляцій блокували мобільні телефони абонентів та з рахунків крали кошти. Загалом збитків інтернет-зловмисники завдали майже на 770 тисяч гривень. Правда, з них більшу половину міліція повернула. Чи не найважче, кажуть правоохоронці, виявляти злочини, пов'язані з розповсюдженням порнографії. Такі ресурси здебільшого розміщують за кордоном, в країнах, де порно не є незаконним. Притягнути таких людей до відповідальності практично неможливо.
Якщо сервера за кордоном, є проблематика в отриманні інформації від Сказаних серверів, тому що дійсно така країна, як Нідерланди, вона досить жорстоко ставиться до всяких там запитів правоохоронних органів і тим більше на рівні законодавчому дозволяє існування, знову ж таки, матеріалів порнографічного характеру.
Серед інших кіберзлочинів у області фіксують порушення авторських прав, пропаганду насилля та незаконне використання та продаж програмного забезпечення. Однак, як і всі інші кіберзлочини, розкрити їх наразі практично нереально. З 32 карних проваджень лише у 12 випадках було встановлено підозрюваних, і жодна справа ще так і не потрапила до суду.
Збалансований раціон. Дієтологи б'ють на сполох. Українці вживають замало рибної продукції. За статистикою, у середньому на одного дорослого припадає 12-13 кілограмів риби на рік, що майже вдвічі менше від рекомендованої кількості. Натомість в річному раціоні кожного європейця цього продукту не менше 30 кілограмів.
Українці споживають риби найменше в Європі, стверджують дієтологи, через, зокрема, недостатню поінформованість про корисні властивості риби. Цей продукт має бути в меню 3-4 рази на тиждень. Галичани в останні роки вподобали споживати рибу, а закупи робити саме на гуртовому ринку «Шувар», де працює величезний рибний термінал.
На Шуварі то взагалі ж великий вибір риби. Тут є і морожений великий вибір. Ну, до кольору, до вибору тут з рибою. І завжди свіжа, і якісна. Тому стараємося раз в тиждень обов'язково закуплятися по мірі можливості.
Сьогодні за чим прийшли?
Сьогодні купили коропа. Було б, що приготую, запечу.
Рибу купуємо зазвичай, стараємося вживати в раціон. Більше це корисно для дітей. Любимо це толстолоба, тому що він мало костей має. І я сюди, тому що тут широкий вибір обслуговування, а також чистять рибу. Приносиш додому вже готово.
Євгеній Лащук вирощує форель на власному господарстві. Каже, чимало галичан знаються на рибі. І з-поміж великого вибору перевагу віддають свіжій і охолодженій рибі.
По асортименту живої риби я можу з певністю сказати, що в мене найкращий асортимент в Західній Україні. Немає жодної такої торгової точки. Тобто прісноводна риба нашого регіону майже завжди присутня в широкому асортименті. По охолодженій рибі це спеціалізація червона риба. Сам я тут і нарізаю, розробляю рибу, чистимо зразу, тобто клієнт готовий прийти і взяти вже зразу на пательню покласти рибку.
Короп, форель, товстолобик, білий амур, сом, карась, осетр, щука – це найпопулярніша продукція в галичан. Особливо часто її закуповують до святкового столу. Останнім часом до переліку улюблених потрапила і форель, відома не лише своїми смаковими якостями, а й корисними характеристиками.
Риба є дуже корисна. Для людини повинна споживати рибу і не тільки м'ясо, тому що це є набагато легші білки, легше сприймається організмом. Та й наявність фосфору говорить сам про себе.
За словами дієтологів, низький рівень споживання риби негативно відбивається на загальному стані здоров'я. Адже відомо, що цей продукт є головним джерелом великої групи вітамінів, зокрема Д та амінокислот, що впливають на усі важливі процеси в організмі.
Далі у новинах спорт. Львів'янин Віктор Біляк здобув 4 медалі домашнього юнацького чемпіонату України з велоперегонів на треку. У його доробку 2 золоті, 1 срібна та 1 бронзова відзнаки. У змаганнях серед дівчат двічі на п'єдестал пошани піднімалася Діана Галик. Вона здобула срібло та бронзу.
Віктор Біляк переміг у командному спринті та командній гонці переслідування. У цих дисциплінах йому асистував Віталій Підківка. У спринті Біляк здобув срібло, а у кейріні, групова гонка з прискоренням за мотоциклом, він фінішував третім. Діана Галик другою була у кейріні, а в командному спринті здобула бронзу. У цьому виді Софія Кузнєцова виборола срібло. Юлія Бірюкова фінішувала четвертому у кейріні та була п'ятою в омніумі – велосипедному багатоборстві.
Найкращий результат Роман Павлик зі Львова встановив рекорд світу у стрибках в довжину серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. На першості планети у Франції він стрибнув на 5 метрів та 44 сантиметри. Ще дві срібні медалі він виборов у бігу на дистанціях 100 та 200 метрів. Загалом українські спортсмени вибороли на цих змаганнях 16 медалей. Працевлаштувався як захисник львівських Карпат Андрій Гурський продовжить кар'єру в Білорусі. Він підписав контракт із Гомелом. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Весняну частину минулого Гурський провів у Севастополі. Вихованець Карпат також грав за Київську Оболонь та Івано-Франківське Прикарпаття. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Дивіться наші новини уже завтра. До побачення.